Про неї знову згодом Шевченко набирає швидкість. Шевченко забігає Гусєв. Шевченко! Шевченко тримає м'яч. І що зараз? Що зараз робить Андрій? Обігрує під ліву. Віддає передачу. Тимощук. Удар сходу! Рикошетом м'яч від газону потрапляє до рук Соренсена. Ось так от заявляє про себе. Тимощук сходу без підготовки пробивав. Останнім товариським матчем перед відбором до чемпіонату світу проти поляків. І данці виграли п'ять один. Так грає сьогодні. Знову небезпечно. Удар! Ну що ж, ми програємо. Martin Jorgensen. Martin Jorgensen просто використав оцей от пас, кінжальний пас, я б навіть так сказав. Єспера Гронк'єра. Михайло Старостяк виявився не готовим до такого розвитку подій. Залишив за спиною. Йоргенсен бере гру на себе. Йоргенсен тягне м'яч. Йоргенсен робить навісну передачу. Удар! Дуже гостро. Знову дуже гостро. І знову вривався Даль Томасон. Даль Томасон, який грає з глибини поля. Збірна Данії грає в своєму стилі. Збірна Данії грає у своєму стилі. Можна сказати, навіть часто ціною фола. Шевченко знову виграє повітря. Гусєв. Пас на Шевченка. Удар з льоту! Соренсен. Олег Гусєв. Данія атакує вже лівим флангом. Йоргенсен. Йоргенсен. Подивіться, що робить Йоргенсен. Ви подивіться, як ця людина віддає пас. Мадсен зараз просто неймовірно якось не забив. Уже весь стадіон бачив м'яч у наших воротах. Господи боже мій, як, як, як зробив цей пас Йоргенсен? Я не можу просто повірити своєму. Біля чужого навіть штрафного майданчика. Біля свого так, біля свого Бог з ним. Ризик не потрібний. Хороша передача Шевченка на Гусєва. Олег б'є в дальній кут, Воробей підстав вже ногу. Подивіться, як віддав. Відмінно віддав Шевченко. Гусєв, не знаю, бив, не бив. Е, чи... Робив прострільну передачу тут. Хто? Гравесен. Так. Б'є, Шовковський там і стояв. І слава Богу, що стояв, тому що я не знаю, як можна було по, е, по такому удару реагувати на політ м'яча. Ще не встиг пробити Гравесена, м'яч уже був фактично на лінії наших воріт. І Шовковський, подивіться, він там стояв, всього-навсього встиг підняти руки.
Ось якщо не буде таких втрат м'яча. Мацен, небезпечно зараз може бути. Мацен! Б'є! Шовковський забирає м'яч. Метрів з двадцяти пробивав Мацен. Подавав величезні надії. Був надзвичайно перспективний. Небезпечний момент. Воробей! Ні. Залишає такий м'яч у грі. Андрій, небезпечно! Удар! Повз ворота. Зовсім трішечки бракувало. Зовсім трішечки. Один сантиметр. Знову Шевченко. Важкий за технічним виконанням удар. Не один трішки більше, та все ж. Гусєв зараз відкинув під удар і Шева пробивав. Одразу троє футболістів збірної Данії. От цікава тактика, зараз її не видно, на жаль. Вам, шановні друзі. Гол! Гол! один один! Андрій Гусін! один один збірна України зрівнює рахунок у цьому матчі. Ми б'ємо збірну Данії її ж зброєю. І ще раз. Подача Тимощука і Андрій Гусін. Можна сказати, знімає м'яч з голови Єзерського, але знімає так завжди. Я думаю, Володя не буде проти і всі ми не проти. Атака збірної України. Воробей набирає швидкість, йому допомагає Шевченко проти чотирьох захисників збірної Данії. Воробей б'є кутовий. Поперечина! Ще Шева, чіпляйся за м'яч. Шева б'є в падінні через себе і буде кутовий удар. Тут допомогу потрібно надавати Олегу Гусєву. Ви подивіться, як пробив Воробей. По-моєму, з рикошетом трішки йшов м'яч. І вже безсилим був Соренсен. Обережно потрібно бути з ним, тим більше це штрафний майданчик. Єнсен. Ще один Єнсен. Йоргенсен б'є! Шовковський рятує зараз ситуацію. Розіграли цю комбінацію як по нотах футболісти збірної Данії. А наші часто густо проводжали. Радченко тягне м'яч правим флангом. Радченко свіжий. У нього сили є. І передача у центр. Шевченко зупиняє м'яч. Б'є Андрій Шевченко вище воріт. Розстроєний Андрій, звалився м'яч із ноги. Хвилювання. Це знаки. Шовковський забирає м'яч. Все. Вбивай, Олександре, подалі. Урс Майер свистить. Нічия. Нічия. Ми веземо одне очко із Копенгагена під свист трибун стадіону Паркен. Та все ж. Нічия, шановні друзі. Я думаю, цей результат можна розцінювати як позитивний. У цій ситуації, в якій опинилась наша збірна, у ситуації зміни поколінь, у ситуації Надзвичайного тиску, психологічного і не тільки психологічного.